Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже розумієте, ми попали в царство краси, в царство квітів, а саме в садовий центр, не дивлячись на те, що на вулиці погода не дуже гарна, а в Україні йдуть сніги і морози. Тут, в принципі, ночами мінус був недовго, а зараз плюс один, плюс три, а вдень інколи і до п'ятнадцяти градусів. А ми поки що полюбуємося. Перед вами остик або остеоспермум, або ж ромашка. Дуже багато ранункулюсів, квіточок, схожих на троянди, я вам неодноразово їх показувала, а будемо дивитися те, що не бачили. Хотіла, побачила нові види дзвоників, кампанули і вирішила вам показати. Як бачите, з'явилися рожеві, блідоголубі, бускові і білі. І ось такий з'явився. Я його ще не бачила останнім часом. Ну, звичайно ж, бачила, але не в цьому році. Тому будемо думати, що це новинка сезону. Дуже такий міцний кущик, гарно розгалуджений. Може використовуватися і як ґрунтопокривний, і як рослина в кашпо. Завжди жоржинки в горщиках притягують погляд, уже з'явилися пеларгонії. Це королівська пеларгонія, яка, до речі, теж можна використовувати в озелененні наших квітничків. І мої улюблені бальзаміни. Погляньте, які розміри новогвінейські бальзаміни. Їх неонові кольори просто притягують і не дають піти повз. Звичайно ж, на сонечку така рослинка рости не буде, потребує напівтінь і велику кількість води. В Німеччині росте непогано, я б сказала, бо тут літо прохолодніше. В Україні, на жаль, страждає. Ось іще з'явилася калібрахоа. Це рослинка, яка винослива, сонцелюбна, але дуже любить водичку. І ви бачите, скільки зараз сортів. Це вже я для себе думала, є назви, але сортів, в принципі. Є махрові квіти, є звичайні, кольорів дуже багато. Кущик невеличкий, можна використовувати для підвісних кашпо. Це не ампельна петунія, яка швидко їсть весь ґрунт, хоча корінь у неї великий. І вже з'явилась така краса, як маки.
Вони такі ніжні, а ми ось, бачите, так повільно перейшли на відкриту площадь, місцину на вулиці, що я й не помітила, вона якраз біля голодного залу. Ціна гарна, кущі теж гарні, і мені здається, буде гарно насіватися і насінням, і, можливо, корінням. Хоча я не впевнена. Можливо, хтось мав цей сорт маків. Напишіть, будь ласка, чи розмножується він живцями, чи тільки насінневе розмноження. Раз ми вже тут, то пройдемося трішки по відкритій місцині площі. Стелажі, де стоять на вулиці, деякі кущі я теж не вирощувала. До речі, ось цей, можливо, хтось знає, що це. Квітне синенькими квіточками невеличкими. І назву я зараз покажу, але назва, зрозуміло ж, буде німецькою. Медонос, до речі, а можливо, я просто не взнаю без цвітіння активного. Дицентра виглядає приголомшливо. На жаль, тільки рожева з білим, немає яскраво червоної, я б вам її показала. І посухостійкі рослини – це те, що нас останнім часом найбільше цікавить. Назви сортів я вам покажу. І погляньте, якраз є така можливість подивитися, як вони відрізняються ростом куща. <clears throat> Це молочає. І, як бачите, є притінення. І знову підійшли до кам'янистих рослин для кам'янистих гірок, це левізія. Погляньте, які величезні кущі. Чесно кажучи, це давно моя мрія, саме для рокарію, але в нас такі маленькі, я завжди бачу. Хоч і привередлива трішки рослинка, але з задоволенням її взяла. І ось е, гвоздичка саме для рокарію. Молочаї таких видів. І примули. Ще є примули, саме високорослі, багаторічні, розмножуються поділом куща, саме ці морозостійкі примули. Хоч і не такі гарні, як ось ті, що продаються на восьме березня, але прекрасно витримують вимерзання, але ще полюбляють полив. А це трішки дешевша левізія, як ви бачите, є аліуми.
Кущики непогані і є делосперма, теж рослина саме для кам'янистих гірок. Сукулент, очітки. Мені дуже подобається бронзовий відтінок кам'яної троянди. І ось два таких, дві рослинки побачила. Теж пропоную для кам'янистих гірок. Мені вони нагадали такі горбики, як з моху, дуже симпатичні і м'якенькі. І це, не повірите, це лобелія. Але лобелія, я так розумію, бо вперше бачу цей сорт Рікардо, треба ще почитати. Отакі відтіночки. Є синя, рожева, біла і біло-синя. А ось марокканська ромашка. Рослина, яку часто плутають із аргентенумом. Біденс використовується для підвісних кашпо і для сонячних ділянок. Виглядає він шикарно, це великоквітковий, є мілкоквітковий. Діхондра. Висаджують її як ампельну рослину, вербена. Це теж, до речі, ампельний кущ і є високоросла. Вони трішки відрізняються габітусом куща. Це може рости як ґрунтопокривна рослинка. І вже з'явилися в кашпо рослини. Це петунії, петхоа. І тут у мене перестали зберігатися відео. Мабуть, пам'ять закінчилась, тому буду прощатися. До зустрічі!